Мені надзвичайно приємно сьогодні бачити відремонтоване лор-відділення і приємно усвідомлювати, що тут є участь міської громади, міського бюджету, міської влади. Фактично десь близько 3 місяців під час того, як ми відкривали сучасну стоматологічну установку, придбану за кошти міського бюджету, ми відвідали безпосередньо лор-відділення, яке починали тільки ремонтувати. Тут насправді було все зовсім інакше. От, власне, минуло 3 місяці, ми бачимо насправді хороше сучасне лор-відділення. Загалом допомога міської громади, міського бюджету для військового госпіталю вимірюється на даний момент 1 мільйоном 100 тисяч гривень. На наступний рік, 2017 рік, ми так само закладатимемо кошти на, скажімо, потреби госпіталю. Тісна співпраця безпосередньо з керівництвом госпіталю. І на наступний рік ми будемо виділяти кошти на придбання медобладнання. Яка безпосередньо буде сума, то вже буде залежати, скажімо, від наявного ресурсу. Ну, але традиційно от, тенденцію 2016 року ми обов'язково витримаємо для того, щоб далі покращувати умови перебування наших військовослужбовців, які потребують реабілітації і лікування.